Всім привіт, друзі! OSTRIY SHOP на зв'язку. Сьогодні у нас на огляді новинка від Casio AE-1700H-1A. І давайте переглянемо її більш детально. Дана моделька з лінійки Sport досить подібна на лінійку ProTrek, але це звичайна спортивна модель. І давайте спробуємо зняти плівочку з них. Як можете бачити, вже безель не на місці, тому означає, що він крутиться. Я вже трішки раніше це дивився. Раніше покажу як. Він крутиться як в одну, так і в другу сторону. Він досить є зручним, але хід його досить легкий. Зазвичай вони йдуть більш важко крутяться. Але думаю, це не проблема. І також в даній моделі є клас вологозахисту 100 метрів. Це надає йому змогу купатися без пірнання з аквалангом, що досить зручно. І давайте переглянемо задню кришку даної моделі. На ній можемо бачити, як зазвичай, модель, номер модуля та клас вологозахисту. Ну і також, що важливо, що батарейка в даній моделі розрахована на 10 років. І давайте пройдемось по функціоналу. Тут, як зазвичай, можемо бачити секундомір. Правою нижньою кнопочкою ми його запускаємо, правою нижньою також він зупиняється. І лівою верхньою кнопкою його можна скинути. Також можемо бачити по кругу, де в нас індикація секунд, вона заповнюється до 60 секунд і потім розпочинається заново. Ось так ми зупиняємо і скидаємо. Так, і далі у нас йде таймер. Максимальний час відліку до 24 годин. Також правою нижньою запускаємо. Також правою нижньою зупиняємо, лівою верхньою скидаємо. Далі у нас йде три будильники з функцією погодинного сигналу. Лівою верхньою кнопочкою ми включаємо будильник або сигнал погодинний. І правою нижньою кнопочкою можна переключатись між режимом будильників. Також у нас є світовий час. Тут ви можете брати світовий час, який потрібно. І давайте перейдемо до налаштування. Тиснемо і тримаємо ліву верхню кнопочку до того, як у нас розпочнуть мигати секунди. Правою нижньою кнопочкою можемо скинути режим секунд. І також лівою нижньою кнопочкою ми переключаємось між режимами. Світовий час включаємо або виключаємо. Далі у нас йде налаштування годин. Далі знову лівою нижньою кнопочкою переключаємось на налаштування хвилин. І правою нижньою ми налаштовуємо відповідно. Також налаштовуємо тут рік. Натискаємо, тримаємо, і тоді можна швидше налаштовувати рік, або хвилини, або години, відповідно, що потрібно. Далі переключаємось на налаштування місяця та число. Також ось затискаю і бачите, можемо швидше рухатись. І лівою верхньою кнопочкою ми можемо вийти з режиму налаштування. Ось так. І давайте переглянемо, як виглядає дана модель на моєму зап'ясті. Зап'ястя у мене 16 см.
Розміри даної моделі: висота 54,9 мм, ширина 47,3 мм та 14,3 мм це товщина. Вага в даній моделі 60 грам. Дана модель виконана повністю з пластику, але дана лінійка з пластику себе добре проявила, тому в цілому проблем не буде. Також замовити дану модель можете на нашому сайті, посилання в описі. І до нових зустрічей!